Ще раз доброго дня всім. Сьогодні у нас засідання постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціальної роботи Теребовлянської районної ради. Теребовлянської ради, перепрошую, районної ради. Значить, у нас є членів комісії чотири чоловіка. Це я, голова комісії, Вишневська Надія Юріївна, Смільський Тарас Степанович, Кульковський Любомир Леонідович. Кульковський Любомир Леонідович на лікарняному казав, що буде, але ну, не вийшло, погодні умови трошки такі, що, напевно, не зміг. Тому у нас є присутні всі члени, три із чотирьох, три члени комісії. Комісія є правочинною і може починати свою роботу. Сьогодні на розгляд нашої комісії винесено, а запрошення ще, перепрошую, що у нас є запрошення. Заврюха Любов Ярославівна, начальник відділу промоції зв'язків з громадськістю і молодіжної політики міської ради, і Млечко Зоряна Петрівна, головний спеціаліст юридичного відділу Теребовлянської міської ради. Можемо починати нашу комісію. На комісію винесено у нас три питання. Четверте рівня. Перше питання про внесення змін до положення про відділення денного перебування Центру соціальних послуг Теребовлянської міської ради. Я як керівник центру розкажу коротенько, про що йде мова. Значить, у нас зараз ми до штатного розпису нашого, який ми проголосували на сесії, і через конкурс у нас прийнято, змінено в штатний розпис, внесено ще одну посаду. Посада називається помічник ветерана. Помічник ветерана була така умова, що повинен бути в комунальній установі. Оскільки це наша соціальна сфера, ми вже так тим займалися, тому ця людина прийнята в нашу структуру. Вона буде, ми змінили положення, оскільки на денному відділенні буде приймати, там, де в нас і раніше наші обслуговувалися всі військові і була психологічна допомога. Тому ми внесли до нашого положення зміни, оскільки є нова функція і нова послуга. Також, значить, ми до відділення відповідно покладених на нього завдань додаємо до нашого, зачитувати всіх, що в нас завдання, які є, надає супровід ветеранам війни, демобілізованим особам та членам їх сім'ї, реалізації їхніх прав та соціальних гарантій на шляху переходу до військової служби до цивільного життя. Тобто і психологічна допомога, і абсолютно правова допомога, тобто що людині потрібно вернути її до цивільного життя військового, це все робить наша ветеран супроводу. Людина, яка має такі повноваження, щоб надавати такі послуги. Тобто вона буде задіяна абсолютно у всіх сферах. Вона буде тим ланцюжком, який буде... От прийшла до нас, наприклад, військова людина на інвалідному візку.
І вона абсолютно, та людина сидить і чекає на ті послуги, які їй потрібно буде зробити. Тобто щось приблизно ЦНАПу, але е, наша помічник ветерана піде, наприклад, в пенсійний візьме довідку за його там дорученням, піде візьме податкову довідку, піде візьме там е, десь якусь іншу в лікарню, в міську раду, ЦНАП навіть той самий, куди-небудь, тобто вона повністю принесе людині так пакет документів і скаже, це ваш пакет документів, а далі каже, ми за вас все повністю вирішили. Ну і плюс психологічна підтримка. Це отаким ми тепер будемо займатися. Тому в нас ще до наших всіх соціальних послуг додавалося ще послуга соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сім'ї і супровід ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тому в загальному ми будемо тепер надавати таку послугу, зачитую, як вона називається, тому що вам це просто потрібно, особливо Люба Ярославівна може сказати якусь інформацію, що я потім ще залишу її. Значить, соціальна адаптація ветеранів війни та їх членів сімей, допомога в аналізі життєвої ситуації, визначення основних методів розв'язання проблем і перенаправлення за потреби до відповідних фахівців з метою їх розв'язання, за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання, перебування, надання психологічної допомоги, проведення корекції, психологічного стану та поведінки в повсякденному житті, сприяння в отриманні психіатричної допомоги за самозверненням та відповідно до виявлених потреб, допомога і зміцненні відновленні родинних і суспільних зв'язків, в тому числі шляхом сімейного консультування, створення умов для формування та розвитку соціальних і комунікаційних навичок, надання інформації з питань соціального захисту, проведення групових сімейних психологічних тренінгів з питань, що стосуються персональних та сімейних цінностей, підтримки власних ресурсів в поточних умовах та підтримки один одного, організація сімейного бюджетування, організація змістовного дозвілля дітей. Тобто ця послуга йде не суто на ветерана, а на всіх членів його родини, практично. Щоб десь їх звернути, скомунікувати, щоб ви всі знали, що у нас така послуга є, вона в нас є нова. Тому ми відповідно це регламентуємо не статутом, а положенням. Оскільки в нас є статут на наше відділення і є в нас положення на кожне наше, у нас є п'ять відділень, на кожне відділення у нас є відповідне положення. Тому ми вносимо зміни в положення, тому що в статуті у нас чітко записано і ті послуги, які будуть надаватися відповідним відділенням. Тому ми вносимо положення наше відділення. Так, хто за те, щоб це питання винести на сесію? Прошу проголосувати.
Голосується. Комісії голосують.
За. Добре. Переходимо до розгляду другого питання.
Друге питання у нас звучить так. Про внесення змін до положення про відділ промоцій, зв'язків з громадськістю та молодіжної політики Теребовлянської міської ради. В цьому питанні Люба Ярославівна вже нам дасть інформацію.
Дякую. Як начальник відділу промоції зв'язків з громадськістю та молодіжної політики виношу пропозицію, прохання, щоб на сесії внести зміни до положення про відділ промоції зв'язків з громадськістю та молодіжної політики, а саме доповнити наш, наше положення, доповнити наші обов'язки двома пунктами. Наступного змісту я вам прочитаю, але спочатку хотіла би коротенько пояснити, чому. Питання стосується цифровізації нашої громади. Це є питання і вимога часу, тому усі ці питання стоять на порядку денному, і сьогодні у нас Міністерство цифрової трансформації, зокрема і державна наша військова адміністрація обласна, відповідно хартії, яка затверджена і Європейським Союзом, до якої ми війшли, а тепер ми повинні виконати ті всі умови, вони надзвичайно посилюють це питання. І для того вони хочуть, щоб наші всі громади зареєструвалися на порталі «Дія», де ми всі маємо ці, це має бути «Дія» цифрова громада. Вже станом на зараз двадцять вісім громад з п'ятдесяти п'яти зареєстрованих, тобто ми вже десь в порядку, коли підводимо всі наші документи до певної відповідної вимоги, і тоді будемо їх вже закидати на, на сайт, зареєструвати, щоб дотриматися певних вимог і щоб ми теж йшли разом з усіма громадами. Тобто це будуть визначені цифрові лідери в громаді, які будуть відповідати, відповідальна особа в відділі, ну і насамперед ми вносимо положення у відділ промоції, а саме доповнюємо пунктами. Перший – забезпечення реалізації державної політики з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації, цифровізації, цифрових інновацій, електронного урядування у виконавчому комітеті Теребовлянської міської ради. І другий пункт, що стосується відкритих даних, теж ми з дві тисячі п'ятнадцятого року на сайті закидали, закидали на державний портал відкритих даних інформацію. Під час двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми призупинили, повністю закритий був цей сайт. Зараз відновлюється робота, тому що це сприяє і економічному розвитку громади, і публічності, і, і щоб це не було потім накладно після завершення війни все подавати, є вимога, щоб зараз, а це п'ятдесят вісім пунктів, які потрібно заповнювати, це практично ще один сайт, і це теж потрібна людина. Ми плануємо наразі на цей тиждень ще провести нараду з начальниками відділів, як саме буде проходити оце Заповнення інформації, бо це дуже об'ємна і масивна робота. І для цього теж вносимо пункт в наше положення, яке говорить саме про цей портал. Відділ буде забезпечувати своєчасне розміщення структурними підрозділами Теребовлянської міської ради та її виконавчих органів інформації, яка підлягає оприлюдненню, а також будь-яких інших даних, що відповідають визначенню публічної інформації у формі відкритих даних. Тобто одна людина з таким об'ємом не справиться, відділ промоції буде людина відповідальна, яка буде це все систематизовувати, яка буде збирати, десь підгадувати, щоб своєчасно воно було, а кожен відділ буде це все виконувати. Там також, щоб закинути одну інформацію, так для відома, одну інформацію з тих п'ятдесяти восьми пунктів закинути на цей портал, потрібно пройти вісімдесят критеріїв. Якщо він буде відповідати вісімдесяти критеріям, тоді воно, система запустить цю. Тому це, це така робота, навіть не знаємо, як, як ми далі маємо справитися. Але будемо старатися, тому просимо внести зміни і будемо приступати працювати. І винести на сесію.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно. Добре.
Дякую.
І наступне третє питання, також Любові Ярославівни, про присвоєння почес... звання почесний громадянин Теребовлянської міської територіальної громади посмертно. Ну, ще декілька слів скажу, що у нас була комісія, постійно діюча комісія, і ця комісія нас одноголосно рекомендувала винести всі, хто був на списку, це було одинадцять чоловік, щоб їм посмертно дати почесний громадянин міста Теребовлі. І Люба Ярославівна, ще пару слів, будь ласка.
Так, четвертого грудня відбулося засідання експертної ради, де, як сказала Олена Оля Миколаївна, перепрошую, було погоджено усіх наших героїв, хлопців загиблих, які підлягають і яким пропонує міський голова для нагородження посмертно званням почесний громадянин Теребовлянської громади.
Оля Миколаївна.
Дозвольте зачитати прізвище, оскільки десь ми повинні їх більше пам'ятати. Це є Луців Павло Мирославович, село Мшанець, Дорош Олександр Володимирович, місто Теребовля, Сирота Іван Йосипович, село Могильниця, Ільїн Валентин Олексійович, який проживав просто в Теребовлі, народився на Київщині, Штаблавий Володимир Михайлович, з села Ласківці, Крупа Володимир Васильович, з села Кровинка, Курачок Тарас Миколайович, з села Підгайчики, Вадімов Валентин Олександрович з Чернівецької області, але він проживав в селі Долина, Крушельницькому Михайлу Івановичу, який проживав в місті Теребовля, і Рибаку Павлу Дмитровичу, який проживав і народився в селі Сущин. Тобто ми просимо затвердити протокол даної експертної ради і присвоїти звання почесний громадянин Теребовлянської міської територіальної громади посмертно вище вказаним нашим загиблим героям.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Одноголосно. Добре, питання всі розглянуті, залишилося різне. Прошу, в когось, може, є якісь пропозиції, зауваження, може, хтось ще хоче додатково внести якісь питання на сесію, ми можемо зараз. Добре, дякую за роботу. Приємно, що зібралися всі. Ну, покажу по поважній причині Куліковського немає, решта всі присутні повністю. Дякую всім за роботу.